Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову ми, Чередниченки, наш сад. Тут, значить, хотіла сьогодні показати відео, чесно кажучи, теж так, ми з Володю обійшли наш садочок хурми. От, обійшли, подивилися, що в нас, як в нас. І оце наш маточник такий, да, де ми щепимо те, що нам хочеться скоріше побачити, і беремо живці звідсіля. Вони тут у нас, бачите, посаджені як на отакій відстані. На якій? На, ну, тут і пів метра є, і, і сантиметрів сорок. Ну, в общем, де як, де як вийшло. Бачите, це були ряди, щось повикопувала, щось позалишалося. Так, я вже казала про цей наш садочок, такі хурми. І сьогодні, бачите, сонячна, така гарна погода. Ну, нібито, знаєте, як нічого не предвіщає нам біди ніякої, але <laughs> на наступному тижні передають знову похолодання. Подивимося, що воно буде. Будемо надіятись на гарну погоду і на все, на гарну весну, що вона нас все-таки пожаліє і все буде добре. Значить, що я хочу показати? Значить, всі знають, що в нас було в цьому році двадцять один градус мороза. Ну, то таке, воно було б нічого страшного, якби цей двадцять один не случився після досить теплої е, зими. Тобто зима була дуже тепло. Е, я, мабуть, за всю, всю цю зиму ні разу не оділа шапку на... <laughs> і ходила всю зиму в кросовках. Вона дуже тепла була, а тепер, дивіться, гахнуло двадцять один, і вони так підкралися поступово незамітно. Ще ми з Володією захворіли, не мали часу ні на що. Так досить нас, <laughs> нас положило обох у ліжко, і ми хворіли, і, в общем-то, так от вийшло в нас, да? Що ми хотіли, оце, оце у нас колгоспниця, хотіли ми її замотати, навіть палки ставили там, вже прибрали зараз. Але не замотали, бо самі, бо самі захворіли, да, і вдарив мороз. І оце дивіться, значить, дивимось ми на неї. Хочу сказати, що хурма прокидається дуже, досить пізно. Ходимо, дивимось, оце, бачите, вже надрізали гілочки тут ми. В общем, ну, на наш погляд, вона все-таки, все-таки вона підсохла. Підсохла, і ми думаємо, що мороз її все-таки зруйнував. Ну, колгоспниця – це зона вкривного, невкривного виноградарства. Да. Ну, нас попереджали за цей сорт. Ну, ви ж знаєте, що ми все випробуємо, е, ну, щоб подивитися, насправді, у нас живець є, ми зрізали живець, то ми ще раз пощепимо її, будемо вже вкривати її, але е, оце ми подивилися, що, скоріш за все, вона у нас, мабуть, не перезимувала. Але це ще, ну, ранувато казати. Бачите, ось бруньки ще, якщо воно на камеру видно, ще не зрозуміло, як, як вони себе ведуть. Чесно кажучи, ми ще з Володією самі не можемо е, поняти цього. Так, ось, наприклад, у нас є тут хурма. Ну, давайте подивимось. Там, наприклад, ось ен сі десять, да? Оце в нас віргінська, чиста віргінська хурма ен сі десять. Вона в нас є на каналі. То вона досить жива, я її так трошечки подряпала, <laughs> бо її не шкода, її у нас, в принципі, багато. То я подивилася, в неї під корою там зелененьке, але все одно хурма прокидається дуже пізно. Це з одної з боку для нас і дуже гарно, що не так, як з, з абрикосом. Але все-таки, ну, деякі сорти, хоч вони і пізно прокидаються, але для нашого регіону, можуть вони і не підходять. Ось подивимось, дивіться, це пам'яті Черняєва в нас тут пощеплена. Ось.
Я тут дещо цікаве можу показати.
Да? А що? Зараз покажу Володя. Щось там нас щепить. <laughs> Придеться прервати відео, щось каже.
Та не треба переривати відео.
Ні, я йду з камерою до тебе. Володя тут щепить, сидить.
Ну от дика алича підщепа.
Ага.
Я хочу пощепити її нижче е, землі.
Корен...
Ось тут, да.
Кореневої шийки, да?
Я помив вологою тряпкою, от, розкопав. Хочу пощепити для чого? Е, алича часто дає пристовбурову поросль, її приходиться обрізати.
Угу.
А якщо понижче щепить, то такого не буде. Правда, і воно так буває заростає, що не видно місце щеплення.
Угу.
Ну, це у нас е, абрикос нам дали е, ранній, да? Е,
Пані Алла нам надіслала абрикоси. Покажи, Володя, вони з квіточками.
ну да, вже вони, ну, ось такі.
Покажи, покажи на камеру. Вони з квіточками, бачите?
Треба брати ростову сплячу е, почку, ну бажано.
Але Володя бере. Угу, розказуй, да.
Да, от я. І її щепить.
Це ми подружились з товаришкою, з товаришуємо садом з панією Аллою, і вона ось нам
І такий заріз, як звичайно. Ну, о, коренева шийка.
надіслала абрикос. Володя, розкажи, чим цей абрикос гарний, той, що вона нам надіслала.
А, ну він, вона ж тобі розказала, він, він ранній.
Ну, розкажи ти.
Е, і він е, е, рано, а, пізно прокидається, але рано дає плоди.
Пізно. Угу.
Ранній, але з пізнім цвітінням, да.
Цвітінням. Нас зацікавило це. Ми його, вона каже, я не знаю назву сорту, ми його назовемо, я їй сказала, що ми <clears throat> назовемо на ім'я вас. <laughs> Пані Алла.
Ну, буде Алла, да.
Так і буде Алла. Да. Сорт Алла у нас буде такий. Якщо ви нас е, чуєте, пані Алла, ми вам дуже вдячні. От ми щепимо його, побачимо, який це сорт. Дуже цікаво. Бачите, нам інколи наші підписчики і наші знайомі дають деякі сорти, які їм нравляться і чимось зацікавлюють їх, і вони тоді присилають нам. Ось. Володя, все.
Да, я зараз його прикрию землею, і через два тижні ми подивимося.
Я, я піду. Угу.
Якщо брунька буде зелена, розріжемо, піде рости вже сорт.
А ну, закидай, закидай землею. Уже я, я тут стою, то щоб люди бачили.
Угу. О, і все.
І ні- ніякі приморозки, що там передають, це вже не достануть. Тільки підписати да і все.
А потім роз, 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 розмотаєш, да, і розріжеш.
Да, да, розрию.
Через який час?
Ну, м- м- мінімум два тижні.
Угу.
Бо, ну, зростаються камбіальні, камбіальні слої.
Добре. Так, все, я пішла, я розказувала про хурму. <laughs> І таке у нас відео. Ну, у нас вже так повелося з Володією, що ми е, значить, завжди відео робимо одним, е, не компонуємо його потім з кусочків. У нас відео завжди одним текстом іде. Ну, так у нас виходить, так вже у нас повелося, да. Так, я залиш... зупинилася на пам'яті Черняєва. Зараз я її знайду, ось вона в мене. Так, ось пам'яті Черняєва. Значить, хочу сказати, що вона мені на вигляд краще виглядає, ніж колгоспниця. Бруньки в неї якось більше живі. І так трошечки пробувала кору, ось вона на камері, да. Пробувала кору, то вона більш зелена. Так. Ось, пощеплена вона в нас, подивимось, як вона піде. Тобто це в нас такий маточник, де ми дивимось, що в нас буде зимувати, що не буде зимувати, що можна нам щепити, що, що в нашому регіоні підходить, скільки воно витримало. Ну, така дослідова- дослідницька, <laughs> ой, господи, забалакалась. Досліджуємо тут рослини ми, да? Ще давайте подивимось, які ще тут у нас сорти є. Це крупноплідна, ну це чиста віргінка крупноплідна, да? Звичайно, вона, вона виглядає гарно, воно видно, що вона е, живенька, все з нею нормально. Ну, віргінка, вона ж витримує мінус тридцять-тридцять п'ять краткосроч... кратковременно, то е, вона є. Тільки єдине, що крупноплідна, вона все-таки досить е, пізнувата, крупноплідна. Е, і має синюватий такий наліт на собі, то мені з-за цього вона, ну, не дуже нравиться. Ну, коли вона визріває на дереві, то нічого, нормально, вона смачна. Головне тільки, що вона не завжди <clears throat> може визріти, і дивлячись від того, як починається весна. Отак от. Оце Божий дар. Але це ні, це Божий дар під вопросом, це наш Божий дар, як хто знає, що це теж той Божий дар, який ми показували плодики, він теж стоїть нормальний, теж в нього кора, ми так трошечки пробували, вона зелена, все з ним нормально, вроді би так, все, все в порядку. Ну воно ж все спить ще, ще вся хурма в нас спить. Що ще покажемо? Що я ще покажу? Що у нас тут? Так, <coughs> новинка. Новинка, ні, це вона не вдало щепи. Не вдало, не вдало пощепилась у нас. Так, це в нас зараз. Угу. Це в нас, це в нас, ой, господи, Володя підписав. О, ойке. Ойке, ойке, це, це чисто віргінська хурма.
Чесно кажучи, я не дуже бачу, що де воно тут місце щеплення. Це, скоріше за все, Володі не вдала щепа. Да, ось він її щепив, але вона ось, але вона не вдала в нього. Так, ну тут багато є чого вдалого. Соснівська, ось вона Соснівська в нас, бачите? Вона, е, це Соснівська чи Божий дар? Щось воно, ні. Це в нас Дар Софіївки. О, це дар, а я дивлюсь на корі. Бачите, по корі видно Дар Софіївку. Я сюди глянула, думаю, Соснівська, а сюди глянула, дивлюсь, щось воно не те. Це Дар Софіївки, бачите, цяточки такі. На гібридних хурмах і на східних бувають вони ці цяточки, але на віргінських ми таких цяточок не зустрічали. В основному віргінка, вона все-таки, дивіться, дивіться, зараз я покажу вам, де в мене віргінка. Ну, от, ось ця, да? Оце у нас. М-м-м. Так, оце ж у нас, о, крупноплідна, да? В неї, бачите, білий ствол. От. Взагалі білий, без плямочок. Я не знаю, як воно видно на камері чи ні. Ну, ось так, ось так. Ось. А у Дара Софіївки все-таки, бачите, є така, ось він теж, є така, е, цяточки такі на ньому є. І я вам хочу сказати, що воно видно, він живий. Ось якось, ну, воно видно, що все нормально з ним, все в порядку. Тобто Дар Софіївки е, двадцять один витримує без проблем, навіть без вкриття і не дивлячись на те, що він молоденький. Це ще по минулого року. Ось він. Час. Так, ось він такий, бачите? Так. Ну, в общем-то, що я ще хотіла? Ще хотіла пам'яті Черняєва одну показати. Ось пам'яті Черняєва. Теж веде себе непогано. Ось, теж вона, теж такі має цяточки, як на е, Дари Софіївки. Але мені, ну, але вони дуже схожі, да. Ну, все-таки ми з Володією дивимося, що в них цяточки трошечки різні. Там більш продовгу-, довгенькі, а тут більш овальні. Ну, це таке. Це вже коли ти багато дивишся на них, то тоді вже тільки розумієшся. Ось. Ну, головне, що ось пам'яті Черняєва мене радує. Ви знаєте, він в цьому році, якось ми з Володією продивилися, який він у нас є. Все було на-, нормально. Це Надія Віргінка. Віргінська хурма, аматорська селекція пана Чірки. Це його, його селекція, з його селекції, в неї він в своїй надії, в нього багато надій. Це Надія три, безсіменева. Ось вона. Ну, в общем-то, Соснівська, ось вона Соснівська. Теж нормально, все, все перезимувало. Да, значить, колгоспницю ми ще, ось Соснівська, ту, яку я показувала в минулому році, ось вона стоїть. Бачите, це шестирічне дерево, воно невелике. От. Володя, ну стань, будь ласка, біля дерева, біля Соснівської, щоб показати, який розмір дерева.
Зараз. Зараз я присиплю, то що щепив трошки.
Давай, давай. Володя, бо буде довге відео, давай вже, покажи.
Стань біля неї, я покажу. Бачите, яке воно ось така деревинка. Це їй шість-сім років в цьому році буде. Ось воно.
Да, чи шість, чи
Соснівська. Да, сім, сім років буде.
Ні, шість, шість.
сім, Володя.
дев'ять. Ну ладно.
сім років, я ж считала. Так, оце е, Соснівська наша. Ну, і ось теж дар, Божий дар. Володя пощепив дуже високо його. Ось. Теж боявся приморозків, думав, і, і по-перше, щоб скоріше, і боявся приморозків, отак от на висоті пощепив. Ну, такий невеличкий обзор. Е, ще у нас на другому, на іншому участку там Нікітська. Ще боюсь навіть дивитися на неї. <laughs> Гора Говерла там у нас є теж, яку ми ще не знаємо, як вона перезимує. І е, наша Аврора. Ще ми теж за нею слідкуємо, ще вона на іншому участочку землі у нас росте. Подивимось, що з ними буде. Ну, а на цьому участку, бачите, колгоспниця нам не дуже нравиться, але ще теж будемо дивитися. А остальні сорти, вроді би, так нічого себе ведуть. Ну, такий короткий, короткий обзор такий, швиденько хотіла показати, що у кого хурма, е, значить, може комусь це буде цікаво. Значить, двадцять один градус у нас було, і ось так от, ось так себе повела хурма. Поки що більш-менш все добре, а там подивимось. Да. На все добре, миру нам, спокою і гарних, гарної весни. Гарної такої, щоб вона нас <laughs> радувала, радувала весна. До побачення.